Сучасні виробники пропонують бронежилети будь-яких типів для будь-яких задач. Якщо ви чоловік. Але що робити, коли ви жінка?
Ну це капець!
I came to party, yeah, I came to dance. Already made reservations.
Організм до цього і близько не готовий. Людина, вона ж не родилась в бронежилеті.
Броніки для жінок – це дуже важливе питання.
Воно таке незручне. Нереально виконувати задачі. Якщо є змога мати якісь жіночі броники, це було б дуже круто.
Бо вони не знають, що вони існують і що їх взагалі можуть їм надати.
Хто мог коли-небудь подумати, що 50 тисяч жінок буде задіяно в армії?
І найважливіше – це
Жіночі груди можна тільки цілувати і гладити.
Тим паче, що в нас є жінки багаті на свою природу.
Тому робіть нормальні броніки.
Вкрай необхідно підіймати це питання зараз як номер один.
починаємо. Професійна армія потребує професійного спорядження.